Всім привіт, мої зайчики, ви на каналі Eveline toca, з вами я Настя або Eveline, назвайте як хочете. І сьогодні в цьому відео я вам покажу, як скачати взлом Toca Boca один точка дев'яносто один. Це одна з самих популярних, самих улюблених вами рубрик на моєму каналі. І сьогодні я вам знову покажу, як скачати взлом Toca Boca один точка дев'яносто один. Ну, коротше, просто взлом Toca Boca, тому що е, не, це не залежить від того, яку версію ви хочете скачати, це залежить тільки від того, що ви хочете скачати взлом Toca Boca. І насправді ви можете просто подивитись це відео і скачати взлом так як один точка дев'яносто, так і один точка дев'яносто один, немає різниці, просто сьогодні покажу вам, як скачати взлом Toca Boca. Перед початком цього відео підпишіться на мій YouTube канал, ставте лайки і пишіть щось прямо в коментарях, мені буде дуже приємно. І я зрозумію, що вам подобається мій канал і буду для вас більше старатись. І обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там дуже-дуже багато всього цікавого, дуже багато всього прикольного. І там ми з вами проводимо батли ос, скачуємо взломи, проводимо конкурси на арти, ось і все таке. Спершу ми заходимо на мій YouTube канал. Далі ми, я вам покажу, як скачати, ну, тобто різні а, варіанти. Наприклад, ось є відео. І заходимо, наприклад, на це відео. Тут опис і ось телеграм-канал. Ви натискаєте просто на посилання, і вас перекидає в мій телеграм-канал. А також ось тут, в описі, ви пролистаєте і посилання. Мій телеграмчик натискаєте, і ви теж, вас теж перекидає в телеграм. А далі YouTube Shorts, скачати взлом. Десь тут має бути взлом. Ну, коротше, можете знайти тут посилання, я думаю, що воно у вас буде.
Cause I don't wanna live
А, так, заходимо через опис, заходимо на мій телеграм. Так, Chrome. І переходимо в переглянути в телеграм. Так, заходимо. Це мій канал. Заходимо на прикріплене повідомлення. І у нас тут буде взлом один дев'яносто один без плеймод. Нажимаєте на цю кнопочку, коли у вас все скачується. Зараз я е, <clears throat> скачаю. Ну, коротше, у вас потім буде кнопочка завантаження, ви просто на неї натискаєте. У вас завантажується Toca Boca, ви кажете завантажити, завантажити, завантажити. Ось і зрозуміло, показано, що я робила.
А трошки хочу вам пояснити правила про скачування взлом Тока Бока. Якщо до цього ви скачували взлом Тока Бока з модної Тамагочі, можете не видаляти стару Току Боку. Якщо ви скачували взлом Тока Бока а, з і, там, з Плеймода, вам потрібно видалити стару Току Боку, а навіть якщо у вас офіціальна Тока Бока, теж вам треба видалити, ну, Току Боку. А, також, якщо у вас iPhone, а, там iPhone, iPad, ну, тобто техніка iPhone, у вас не буде скачуватись взлом, тому що таке політ... такі політики конфіденційності і, на жаль, на айфонах досі не можна скачувати взломи, хоча обіцяли таку приколюху, ну, не можна. Тому, на жаль, у вас не вийде скачати взлом Тока Бока на iPhone. Також, якщо е, у вас е, родительський контроль, батьківський контроль, е, ви теж не зможете скачати взлом Тока Бока, але, ну, зможете наче, але з дозволу батьків. Тобто у них має бути програма, і там будуть такі там дозволи на скачування такої-то програми. Ви кажете, що так, можна, підтверджуєте з телефону батьків, наче це роблять. Ну, так, взагалі, по суті, це мають робити або з телефону дитини, щоб там ввести імейл, або номер, або якийсь пароль, або це роблять з телефону батьків. Тобто спитайте у своїх батьків, і вони вам скажуть, як це робити, тому що є багато різних батьківських контролей, різних програм, і це може бути різне. Але взагалі так просто ви взлом на батьківський контроль, ну, взлом, якщо у вас батьківський контроль, ви просто так не скачаєте. Тому що мені дуже багато хто пише, що у них там батьківський контроль, допоможе скачати, допомогти, допоможе скачати Току Боку і все таке. Ну. І ще що хочу сказати, мені дуже багато хто пише останнім часом, типу, скачай мені Току Боку, бо я не вмію. Вибачте, будь ласка, але скачати Току Боку я вам не можу. Скачуйте ви все самі, самостійно, вручну. Я можу вам тільки розповісти, як це скачати, і ви самі вже скачаєте Току Боку. Тому що мені дуже багато хто в YouTube таке пише, і я така задаюсь питанням, типу, а як я вам скачаю взлом? Типу, у мене немає вашого телефону, тому не пишіть мені таке. Ну, на цьому, в принципі, все. Я наче розповіла вам все те, що треба. А якщо буде ще якась додаткова інформація, обов'язково переходьте в мій телеграм-канал, скачуйте взлом, дивіться все, що вам там цікаво, підписуйтесь обов'язково і ставте реакції, взагалі активнічайте. І скоро буде конкурс на моє день народження, розіграш, мега розіграш, і також буде мега розіграш, коли в моєму телеграм-каналі буде тисяча підписників. Це такий міні-міні спойлерик, тому швиденько набирайте тисячу підписників і, можливо, конкурс навіть буде на телеграм преміум. Хто його знає. Всіх чекаю вас в своєму телеграм-каналі. Всім до зустрічі, всім пока-пока і до зустрічі в нових відео.